28 жовтня 2022 року ASUS показали свою нову мишку rog Keris Wireless Aimpoint, а трохи згодом я дізнався і про оновлений третій Gladius, теж з приставкою Aimpoint. Keris Wireless – одна з моїх улюблених мишок, я вважаю, що це одна з кращих мишок ASUS, а третій Gladius – це в принципі те ж саме, тільки з іншою формою. Чим же відрізняються оригінальні версії від версії Aimpoint? Сьогодні і дізнаємось. Передаю величезний привіт всім, хто підтримує мене на Patreon та через YouTube спонсорство. Всіх цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. І якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання я залишу в описі. Але нагадую, що насамперед треба підтримувати захисників України. Нічого важливішого зараз немає. Тому підтримуйте, будь ласка, а мені можна поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Дякую. Отже, почнемо з Keris Wireless. Розкажу, чим вона мені дуже сподобалась і чим вона відрізняється від версії Aimpoint. В першу чергу, мені тут подобається форма, і в версії Aimpoint вона, слава Богу, не змінилася. Розмір миші середній, це дозволяє їй бути більш універсальною, підходить тим, хто шукає невелику мишку, і водночас для тих, хто звик до великих. Я, наприклад, раніше любив великі мишки, але зараз саме такий формат, як у Keris Wireless, мені підходить більше, бо такий розмір дає більше мікроконтролю. Тобто я не змушений відмовлятися від свого улюбленого хвату всією долоною, але коли потрібні якісь дрібні рухи, я просто роблю їх пальцями. Форма зроблена під праву руку, вона зручна і для долоні, і для інших хватів. Загалом, як я і казав у відео про першу версію Keris, форма тут одна з кращих у Asus і, як на мене, навіть краще, ніж у третього Gladius, хоча тут теж топ. Матеріали теж залишились без змін. Приємний ABS пластик на спинці і дуже гарний PBT пластик на кнопках і боках. Перша відмінність версії Aimpoint від звичайної – в комплекті з'явилися гріпси. Притому гріпси не якісь там чисто для того, щоб були, а дуже гарні. Вони не стираються в перші години гри, м'які і пальці на них взагалі не ковзають. До того ж, вони по дизайну не псують мишку, це теж важливо, з ними мишка виглядає ще краще. Зібрано все гарно, мене трохи бентежило те, що знизу спинка не прилягає повністю, але це зроблено спеціально, щоб вам було легше розібрати мишку. Без цієї щілини вам буде набагато важче підчепити спинку і зняти її. Але навіть так мишка відчувається міцною, не скрипить, не хрустить і в неї все ок. Вага змінилася, версія Aimpoint трохи полегшала, тепер вага не 79, а 75 грамів. Кнопки мають post-travel, і якщо сильно натискати, панелі б'ються об корпус. Але особисто мені це не заважає при грі, просто майте це на увазі, якщо для вас це важливо. Клік чудовий, чіткий і інформативний, це головне. Перемикачі ROG Micro Switches на 70 мільйонів натискань.
Фірмову фішку з хотсвапом свічів тут зберегли, і це круто, але це не найголовніше. Головне те, що тепер сюди можна поставити не тільки механічні, а ще й оптичні перемикачі. Все як завжди просто. Дістаємо заглушки, знімаємо верхню панель, просто дістаємо перемикачі і ставимо нові. Можна як механічні 3 пін, так і оптичні 5 пін. В комплекті є пара перемикачів Omron на 1 мільйон натискань. Можете їх поставити, якщо щось трапиться з основними, або якщо хочете спробувати інший клік. Або вони можуть бути тимчасовим рішенням, якщо щось трапилось з основними перемикачами і ви не хочете грати з цими, то просто поставили їх і чекаєте, поки вам приїдуть інші. Вся процедура займає близько пари хвилин, і все, ви знову в грі. Тобто так, мишка прослужить вам набагато довше, бо зазвичай основна проблема всіх мишок – це double-click. Якщо щось ламається, люди просто купують нову мишку. А тут перемикачі коштують копійки, ви просто купили їх, дочекалися, поставили і знову граєте. Мишка працюватиме роками. Бокові кнопки змінилися. Якщо в першій версії вони були на магнітах, їх можна було дуже легко витягти. В комплекті йшли інші кнопки іншого кольору, можна було просто поставити їх, і мишка була трохи іншого вигляду. То в версії Aimpoint від цього вирішили відмовитися. <laughs> Не знаю, можливо, це тому, що <laughs> це було нафіг нікому не потрібне. Окрім мене. Бо рожеві кнопочки, це було круто. Тепер це просто кнопки, але з ПБТ пластику приємні й досить непогано відрізняються одна від одної на дотик, а також гарно натискаються. Невеликий post-travel також є, але знову ж таки мені він не заважає. Одне з найбільших оновлень в цій мишці – сенсор. Він так і називається ROG Aimpoint. І він має якісь вражаючі 36 тисяч DPI, швидкість 650 дюймів за секунду і прискорення 50G. Я особисто вважаю, що це той самий PixArt 3395, але з якоюсь кастомною прошивкою, бо у них майже однакові характеристики, просто тут 36 тисяч DPI, а у 3395 26. Але точної інфи про це немає. Ну а перший Keris мав сенсор PixArt 3335. Теж непоганий сенсор, але просто не такий технологічний. Ну я думаю, що немає сенсу пояснювати, що ROG Aimpoint вам не вдасться зірвати, хоча насправді які сенсори зараз зривають?
Напишіть в коментарях. Так, а які ще зміни? А ось які. Новий Keris підтримує нову бездротову технологію ROG Speed Nova, яка зменшує затримки в бездротовому режимі. Хоча насправді, якщо вам дати перший Keris і Keris Aimpoint, то я думаю, що різницю ви навряд чи відчуєте. Якщо мишка потрібна вам не тільки для ігор, але й для роботи, можете підключати її не через дріт, не через донгл, а через Bluetooth. Вона може підключатися одночасно до трьох девайсів і можете підключити до ноутбука, до телевізора і ще для чогось залишиться. Також є деякі зміни в кабелі. Точніше, сам кабель не змінився, це м'який і слухняний паракорд, але додався адаптер для донгла, який має кріплення для килимка, щоб донгл був якнайближче до миші. Раніше його не було. Ну і акумулятор тепер тримає набагато довше, хоча й перший Keris був дуже гарний в плані автономності, він тримав 78 годин, новий Keris тримає 119 годин, але це без підсвічування. З підсвічуванням 89 годин. Ну і я цю мишку десь 3-4 тижні юзав, грав дуже багато, по 4-5 годин кожного дня, і за 3 тижні заряджав її тільки один раз. Ну а якщо по Bluetooth, то вона взагалі там 150 годин тримає, але теж без підсвічування. Підсвічування, до речі, теж змінилося. Тепер не світиться колесо, а тільки логотип. Це, мабуть, для того, щоб автономність була краще. Ніжки без змін. 100% тефлон, катаються добре, запасні є в комплекті. Ось такі зміни в новому Keris. Тепер щодо Gladius 3. Технічно це той самий Keris Wireless, тільки з іншою формою. Тут все те ж саме, що і у Keris. Та сама начинка, той самий hot swap, той самий кабель, той самий перехідник для донгла, комплект. Все те ж саме, відрізняється тільки форма, кнопки тут не з ПБТ пластику, і він важить трохи більше. Зараз про все це детально розкажу. Форма тут дуже непогана, Gladius більше за розмірами і, як на мене, менш універсальний, бо основний хват тут всією долонею. Якщо ви любите так тримати мишку і вам потрібен більший девайс, то третій Gladius – це ваша миша. Вона вище, ширша за Keris, кнопки тут з заглибленням і не з ПБТ пластику. Гріпси в комплекті є, тому якщо захочете, можете наклеїти. Тому, якщо ви думаєте, що з цього взяти, Keris чи Gladius, то тут потрібно вирішувати по формі. Якщо у вас більша рука і ви тримаєте мишку всією долонею, то це Gladius. Якщо вам потрібен менший розмір і більше універсальності, то це Keris. І, якщо чесно, мені більше подобається Keris, хоча насправді по всіх параметрах я повинен вибирати Gladius, але це все дуже індивідуально. Але, повторюсь, технічно ця мишка те ж саме, що і ця, але форма інша.
Ну і вага тут 79 грамів. Отже, підсумуємо, чим ROG Gladius 3 Aimpoint відрізняється від звичайного Gladius. По-перше, це вага. Тепер мишка 79 грамів важить, це на 10 грамів менше, ніж раніше було. Далі, підтримка технології ROG Speed Nova, вона тут теж тепер є. Далі, HotSwap тепер підтримує оптичні перемикачі. З'явилися в комплекті гріпси. Перехідник для донгла тут вже був, тому це <laughs> ніяке не оновлення. Далі, тут змінився сенсор, це найважливіше оновлення. Ну і, звичайно, автономність стала набагато більше, десь у 2 рази у порівнянні з третім Gladius. Особисто я вважаю всі ці оновлення в цих мишках дуже вчасними, правильними і потрібними, бо менша вага, актуальний сенсор, гріпси в комплекті, це всі зараз роблять, більше автономності в бездротових мишках, це важливо, все це правильно і круто. Тому тут ніяких питань. Якісь непотрібні речі, типу кнопок на магніті у Keris, прибрали, а якісь потрібні, наприклад, HotSwap, залишили, ще й оновили його до того, що можна ставити туди ще й оптику. Це добре. Але чому вони такі важкі, спитаєте ви? Де суперлегкі миші, де актуалочка, Asus? І це дуже круте питання і дуже вчасне, але Asus підготувалася, бо в цій ваговій категорії у них виступає ROG Harpe Ace AimLab Edition. І вона приїхала до мене пару годин тому, але я вже зрозумів, що це топ. 55 грамів. І вони тут навіть перемикачі змазали. Я бачу це змащення, <laughs> це дуже круто. Підпишіться на канал, щоб не пропустити огляд і цього шедевру також. Це претендент на найкращу мишку року. Побачимось.